Всім вітання, друзі! Хто хотів бюджетні гайковерти для дому? Ось такі від ELTOS. Це в нас буде на огляді два гайковерта. Це в нас АГ вісімсот БЛ, АГ шістсот БЛ. вісімсот це в нас вісімсот ньютонів крутний момент, шістсот це шістсот ньютонів. Ці гайковерти комплектуються зарядним акумулятором на чотири ампер години, в комплекті дві головки сімнадцять двадцять один, безщіткові двигуни. Коротше, буде цікавий огляд, так що погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять Е. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, друзі, спочатку давайте до ціни. Ціна шістсотого коштує він дві тисячі, я саме менше бачив, дві тисячі шістнадцять гривень оцей комплект. вісімсотий коштує в нас дві тисячі чотириста сімдесят, коротше, дві з половиною тисячі гривень. Ще раз нагадую, це в нас безщіткові двигуни, і це в нас в комплекті чотири ампер години. Акумулятори тут нормальні, я провіряв на ємність, супер, для цих гайковертів буде хватати. Хоча ми сьогодні кожного заміряємо ватметром, амперметром втулки ар сі і подивимося, який скільки видає по струму і так далі. Ну і звичайно покрутимо по стандарту, ми їх розберемо, порівняємо їх, і ви собі вже в цьому відео можете обрати, який вам підійде. Ну, я вам наперед кажу, для дому навіть шістсот ньютонів поза шию хватає, колеса ти собі зможеш покрутити, там якісь походові чи ще щось. Я знаю, багато людей мають, наприклад, гаражі ями і собі там ходовку самі обслужують і так далі. Для того вам хватить навіть і на шістсот ньютонів, спокійно ви можете відкрутити. Але щоб бути, як то кажуть, забезпеченим і на сто відсотків відкрутити, ну краще брати на вісімсот. Сьогодні ми провіримо, як це, як цей крути. Що по відмінностях я хочу вам показати. Я по інструкції читав і тут читав. вісімсотого у нас частота ударів дві тисячі чотириста в хвилину, а в шістсотого більша кількість ударів, це тобто три тисячі двісті. Зараз я вам інструкції покажу. Я думав, що то вони помилились, але на пачці одинаково і на інструкції одинаково. Не знаю, можливо, і помилились і тут, і тут. Добре, давайте ми підемо спочатку до шістсотого. Комплектації в них ідентичні, це ми відставимо. Е, ідентичні, по ціні я вже вам сказав. Дивіться, розпаковуємо. Акумулятор я попередньо зарядив, бо буду тестити, вам все показувати. У нас йде в комплекті інструкція мануал. В інструкції мануалі в нас рік гарантії дається. Керування дуже прості. Відкручування болтів на реверсі є з зупинкою по стандарту, тобто в нас є три режими. Да, я зараз інструкцію відложимо і там той розпакуємо. Дивіться, що в нас по характеристиках. І зразу ж я розпакую ось цю коробку і зразу вам покажу тут по характеристиках. Дивіться сюди, зрівняємо. Це в нас вісімсотий, це в нас шістсотий. Справа шістсотий, зліва вісімсотий. Дивимось. Показую по характеристиках. Дивіться сюди. Ось так, якщо взяти, Е, частота ударів, це в нас вісімсотому. Диви, дивіться, в нас виходить дві тисячі чотириста максимальні оберти, тобто на максимальних обертах три тисячі чотириста і тут три тисячі чотириста максимальні оберти. Оберти в них ідентичні. І частота ударів в вісімсотому менше, ніж в шістсотому. Можливо, вони помилилися. Я, на мою думку, так і є, тому що тут три тисячі двісті, ну напишіть в коментарях, це на мою думку. І тут три тисячі двісті, бачите, тут вісімсот ньютонів, тут шістсот ньютонів, тут дві тисячі чотириста, а тут три тисячі двісті. Якось так оце все виглядає. Ну, тут все по стандарту, квадрат одна друга, безщітковий, одна штука в комплекті акумулятор на чотири ампер години і ось тут зарядне е, на, на два ампера. два ес чомусь написали. Добре. Інструкції ми відкладаємо по комплектації. Вам показую зразу ж два. Чекайте, ось так. Ось так це все в нас виглядає. О! Акумулятори ідентичні, я їх зарядив, чотири ампер години. У мене були відео з тестами, це шурупокрути були з ударами, все провіряв, все до копіючки. Тут навіть більше, ніж заявлено, чотири ампер години ці акумулятори видають. Для дому кращого не потрібно. І, до речі, такі акумулятори, якщо купляти окремо, посадка тут під макіту, вони коштують шістсот тридцять гривень. шістсот тридцять гривень на чотири ампер години. Ну, дешевше я ціни ще не знаходив. Добре, є блоки. Що вам скажу про блоки, бо мені писали відео з першим шурупокрутом від ELTOS, це шістнадцятивольтових. Ці блоки, до речі, видають в дійсності два ампер години. Тобто один дев'яносто три, один дев'яносто шість ампера видає, заряджає. Супер, далі. Це я розпаковував, це ще, ну, тобто зверху плівку зняв, тут не знімав, дивіться. В комплекті в нас дається за ту суму шістсот, і він коштує дві тисячі гривень. За дві тисячі гривень ви получаєте, от відмінусуйте, будь ласка, батарею ось цю, батарея коштує шістсот тридцять гривень. Відмінусуйте, будь ласка, бо є, продається шотушки без зарядного, без А К Б. Нехай оця зарядка коштує, ну нехай буде двісті гривень. Це вже виходить у нас там вісімсот гривень. Тоді у вас е, гайковерт сам виходить, у нас виходить там скільки? тисяча сто гривень. <laughs> тисяча сто, тисяча двісті гривень. Ще головки відмінусуйте, вони ж також не без, безкоштовно е, їх роблять, правильно? Головки, так що у вас гайковерт виходить, якщо без цієї комплектації, виходить десь за тисячу гривень на шістсот ньютонів. Е, так, ви скажете зараз, Вова, там шістсот ньютонів нема. Можливо, і нема. Думаю, там чотириста ньютонів так точно є. Відкрутити колесо від кросовера, від джипа, там, від легковушки, вони спокійно з тим справляться, тому що тут поза голову шістсот ньютонів, навіть чотириста, це поза голову хватає. Дивіться, ось такі ударні головки, товсті, що хочу відмітити, головочки товсті. Є в комплекті, є, добре. Головки назад, будемо ними дубасити. Далі. Сам гайковерт, як він виконаний. шістсотий, подивіться, має підсвіточку. І тут, бачите, підсвітку вони забрали. Вони забрали, а тут по кругу підсвітка є. восьми, вісімсот ньютонів, як ви бачите, підсвітка внизу, тут підсвітки нема.
Так що тут однозначно я віддаю плюс шістсотому, тому що воно набагато краще. Також тут демпфери, можливо, мені вилетіли, але вони би не повинні. Тут демпферів нема, а в вісімсотому, бачите, демпфери є. Хоча ті демпфери ти можеш собі сам поставити без проблем. Ось такі гумочки купляєш, просто ріжеш, вставляєш сюди, посадочні в нас є. Можливо, мені вилетіли, не знаю. Ну, не бачу їх тут, може десь в пакеті. По виконанню до ELTOS тут, кажу, зразу питань нема. Оця вся штука, щоб ви розуміли, де мої лопаточки, зараз я вам покажу. Оця вся штука в нас прогумована. Оця вся гума. Тут гума, дивіться, показую. Оце все прогумоване, тут гума, це все ззаді гума, це гума. Тут внизу, навіть по краю, це все в нас де гумове. Давайте поставимо акумулятор, я вам покажу, як працює підсвітка і як сам працює гайковерт. Включаємо. Ось така от підсвіточка по кругу. Шикарно виглядає, дійсно, цей світить, досить нормально, підсвітити ти можеш. По режимах, давайте я вам покажу, але це все стандартні, як де в гайковертах. Тобто, якщо ми крутимо вперед, вперед нас, ви можете цокати і кнопочкою мод, вона цокається, це в нас третя швидкість, перша, друга і третя знов. І також кнопочкою виключення ви можете також, дивіться, активували, цокати і все. На реверсі в нас по стандарту, якщо ми включаємо реверс, в нас реверс стоп, тобто коли він зриває, він зупиняється, починає крутити. Також кнопочкою або мод, або це, і подивіться, бачите? Зажимає, він не чує навантаження, він зупиняється, тобто довбати. І так, ось такі звичайні режими, як в стандартних гайковертів. Так що все працює без, без проблем, все супер. Ідентично, давайте я вам покажу в цього гайковерта, все ідентично. Так же само в нас просто тут панель трошки по-іншому розмальована. Також ставимо акумулятор на чотири ампер години. Включаємо вперед кнопочкою, тут одна кнопочка мод, один, два, три. І також, коли ви включаєте реверс, якщо кнопочкою мод натискаєте перший режим, він крутить, другий режим також відкручує ще сильніше, а третій режим нажимаємо також кнопочкою мод, він зупиняється при навантаженні, тобто зриває, щоб не зірвати шліци, б'є-б'є, коли вже чує, що зірвав, він зупиняється, не чує навантаження. Ось так це все в нас відбувається і ідентично в тому. Ну, якщо подивитися ось так по розмірах, вісімсотий і шістсотий, вони і навіть шістсотий, де він є, шістсотий в нас? шістсотий в нас виходить більший. Чому, я не знаю. Подивіться. Це в нас ось так, я зараз розверну. Я ось так розверну, дивіться, пише шістсотий, пише вісімсотий. Ось так подивіться. Оце в нас вісімсотий. Ні, він, він товстіший, ззаді навіть кришка видно, більший двигун тут стоїть. Але якщо отак, вони ідентичні, бачите? Вони ідентичні. Можливо, там ударна система трошки інша, але хоча в шістсотому кількість ударів за хвилину більше. Тепер беру я тих два гайковерти, їду до свого знайомого на сервіс, подивимося, які в нього машини. Що, друзі, приїхав я до Романа на сервіс, в них стоїть отакий от мастер.
Е, і кажуть пацани, що мастер не відкрутить ні вісімсотий, ні шістсотий. Оцей. Пробуємо, коротше, на рідному акумуляторі, показую, заряджений. Каже, дуже тяжко відкрутити. Включаємо реверс на відкручування. Погнали, пробуємо відкрути чи ні, як ви кажете. Поїхали. Слухайте, з бусом він справився на ура. Це шістсот. шістсот ньютонів, показую, народ, щоб ви не думали. Ось це шістсот ньютонів. Пацани казали, що з мастера не відкрути. Ще один пробуємо. О, цей болт пішов, до речі, бачили, а цей не хоче йти. То максимально. Ану. Оце зі стопом, ану пробуємо. Не йде, один тільки відкрутив, самі все бачите. Ставлю я акум на вісім ампер. Пробуємо. Чи відкрути. Коротше, ви всі самі бачите, на вісім ампер годин рішає. Чи то його піддовбав, давайте закрутимо назад. Закрутили. Ще один пробуємо. Легенько. Народ, на вісім ампер годин акумулятор на шістсот ньютонів від мастера аж бігом відкрутив. Самі ви все бачили, відкручую дуже бодро. Давайте там ті, що я болти не пробував. Зараз я підключу амперметр, ваттметр і подивимось, скільки він споживає. На чотири ампера не буду ставити, зразу ставлю на вісім. Подивимось, який струм і яка потужність. Погнали. Цей болт я не крутив, попробуємо крутити. Так, на холостому ходу показую вам. Тінь падає отак. Зараз я включу звичайний режим відкручування. Максимальний при старті склав одинадцять ампер, в номіналі два і два і два ампера. Акумулятор на вісім ампер годин. Пробуємо на відкручування. Включаємо цей режим. І цей болт я не крутив. Пробуємо. Який струм складе. Я буду дивитися, скільки в номіналі. Та він з легкістю, народ, шістсот двадцять три вата, дивіться. шістсот двадцять три вата видає тридцять два і чотири ампера. Коротше, бус з легкістю закручує, відкручує, закручує назад.
Ось так, легенько, легенько. Цей закрутив. Теж докрутимо. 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 Та на вісім ампер. Народ, якщо хочете брати, в комплекті добре, що є такий, воно йде в комплекті. Але ставити на вісім і він дубасить, як ви самі бачите, нормально. Добре, хочу взяти ще попробувати на вісімсот ньютонів. Зараз ставлю на вісімсот ньютонів. З другої сторони попробуємо, як він, чи він відкрутить. Погнали. Через заднє колесо пробуємо. Е, показую на вісімсот ньютонів. АГ вісімсот БЛ. Пробуємо. Так, це в нас е, третя, максимальна назад. Пробуємо відкрутити. Чи відкрути. А зад не хоче відкрутити, це в нас рідний акумулятор. Бачите, це вісімсотий. Добре, пробуємо на вісім ампер. Як він справиться? Е, тут частота ударів менша, ніж в шістсотому. В шістсотому більше. А ну пробуємо тут ще раз. Все-таки я вам, народ, скажу, вісім ампер акумулятор рішає. Дивіться, відкрутив. Закрутив, вісім ампер реально рішає. Рішає, хто би що не казав. Давайте я ще попробую поставити е, шістсот, чи він тут відкрути. Візьму шістсот, а тоді підключимо сюди ватметр. Що, пробуємо шістсот. Е, як він буде працювати на відкручування. Пробуємо цей же самий, що я закрутив вісімсотим. Витягуємо. Як ви кажете, відкрути чи ні? Ну, я його зривав, то понятно. Давайте наступний. Слухайте, шістсотий. шістсотий по бодрячку просто бодро. шістсотий ліпше крутить, ніж вісімсотий. Я вам даю двісті відсотків, тому що частота ударів рішає. Дивіться, тут крутимо. Показую. Зараз оцей відкручу. Хоча цей теж пішов. Нормально. Ну, пробуємо ще раз. шістсотим нижній болт. Він навіть відкручує, не чує. Ви по звуку можете чути, частота ударів більша, вони не помилились, так і є. Добре, давайте ще заміряємо. Зараз я скоренько поставлю на вісім ампер годин, е, оцей, на вісімсот ньютон-метрів, і подивимося, яке тут споживання. Погнали. Пробуємо е, споживання на закручування спочатку. Третя швидкість, дивимось на третій.
Ну та, тут більше. Тут, як ви бачите, дев'ять ампер, десять, п'ятнадцять ампер пусковий склав. Бачите, назад реверс. Реверс чотири ампера. Добре, пробуємо відкручувати. Що він скаже? Це я не відкручував, пробуємо. На реверс. Відкрутив аж бігом. Аж колесо задзвеніло. Аж колесо аж задзвеніло. Ви самі чуєте. Коротше, п'ятдесят ампер. Це все ж таки потужніший. Але по приколу, по ударі мені більше подобається цей. Так що ви бачите, з тим вони справляються з колесами на бусі. Без питань мастер. Так що, каже, пацани казали, дуже тяжко і не думали, що вони відкрутять. Але, як ви бачите, який нюанс, тільки на вісім ампер годин. На чотири щось не хоче тягнути. Воно в комплекті є та й добре, але маєте на вісім, так що можете на бусі спокійно крутити ними без питань. Брав я два гайковерта оцих в нас. Спочатку подивимось по платі керування, все добре залита. Тут у нас кнопочка Ен Ті Бі Сі ка ер тринадцять. Тут у нас кнопочка Quanting. Це в нас вісімсот, це в нас шістсот, шістсот ньютонів. По виконанню двигун тут досить великий, всюди є підшипник. Ось наша підсвіточка, вона кріпиться прямо е, сюди. Е, дальше, е, пружина товста, ударний механізм, мастило є, все супер. Тут питань нема. Дроти також силіконові, все гарно зроблено. Тут реально класно все зроблено, як має бути в гайковерті. Дивіться, далі. Е, тут у нас болванка набагато більша. Звичайно, у нас тут вісімсот ньютонів. Е, подивіться, як все зроблено. Пружина ще товстіша, більша діаметр. І тут безщітковий двигун також, він тонший, але він більший по діаметру. Якщо подивитись ось так, бачите, двигунчик у нас побільший. Тут він е, ширший, але вужчий, а тут він вужчий, а в діаметрі більший. Ну, ви, я думаю, зрозуміли. Тут у нас по стандарту також все гарно зроблено. Тут у нас йде така от е, силіконова накладка, я її зняв. В загальному, що вам сказати, до цих питань нема, отже, в руки в маслі, до гайковертів питань нема. Що я хочу сказати, що мені більше сподобався, чому шістсот, в нього ударів побільше. Е, ньютонів менше, але він що той крутив, що той крутив, на одному рівні, я вам скажу. Я, в принципі, був здивований. По якості тут питань нема, все гарно вложено, як ви бачите. Е, гайковерти зроблені дуже добре. Плати керування всі залиті, все супер, навіть мають ребра охолодження ось тут знизу. Тепер в загальному, що вам сказати про ті гайковерти. Мені вони сподобались. По-перше, ціна, ти за ту ціну получаєш на чотири ампер години акумулятор, получаєш зарядне, получаєш ще в комплекті дві головки ударні, що в цього, що в цього.
Ти, в принципі, можеш ним працювати без питань. По підвісці, наприклад, на С Т О, або ти сам перебираєш підвіску, спокійно можеш брати або цей, або цей, хочеш потужніший, бери цей. Пацани кажуть, ходову розбирати взагалі штука класна, тому що вони мають короткі бази і ними можна дубасити, ходову розбирати, колеса собі відкрутити і так далі. Так що все супер, мені сподобалося. Тут можна сказати ціна і якість. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.